Доброго дня! Ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні прогноз на тиждень для кожного знака зодіака. З сімнадцятого, здається, по двадцять третє, якщо я не помиляюся. І так, перші у нас овни. Дорогі овни, у вас такий тиждень буде м, побідоносця, тобто м, можливі винагороди, перемоги, новини з перемогами. Якщо ви військовий, ви на висоті, у вас все вдається, ви завоюватель, тобто відвоюватель, маю на увазі. Якщо ви звичайна людина, не військова, з війною нічого не маєте, ну, кожен українець має щось з війною, тому що ми всі навіть за кордоном переживаємо. У вас цей тиждень буде такий, що і винагороди вас чекають, і заслуженість, визнання, успіх, ви на крилах з допомогою інших, звичайно, тут людина не сама чогось добивається, а, звичайно, з допомогою інших, чи то рідних, чи то колег по роботі. Ви знаєте, підвищення по сходинці тут більше в соціальному, як би це сказати, у суспільному житті. Тут не так вдома, як взовні, поза домом. Ваша, е, е, ваші, ваші, ваші рухи, ваше все, е, зайнятість буде проходити більше десь за домом. І вас чекає успіх. Хороша запальна карта. Всього вам найкращого, дорогі овни. Тепер ідуть тільці, тельці. А тельці щось а, намагаються, можливо, змінити цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє жовтня. Намагаєтесь щось змінитися, можливо, ідуть так само переміни у ваше життя. Я ще бачу, що намагаєтесь, можливо, фінансове становище покращити, будете займатися якимись фінансами, якимись ресурсами, зважувати, вирішувати, приймати рішення, приймати, ем, як це ще називається, зараз скажу, приймати рішення і робити вибір. Вибір, звичайно, за вами. Це ваша енергія. Якщо у овнів була їхня енергія, це ваша телеці енергія. Ось, але трошечки більше руху, більше суєти, більше якось щось для фінансового становища щось змінити. Непоганий тиждень. Верніше, хороший тиждень. Тепер у нас близнюки. А близнюки у нас цей тиждень, будемо так казати, на висоті теж. Але у вас, ви знаєте, як, якесь закріплення, закріплення якихось ваших позицій. А можливо, що вам передадуть борозди правління, можливо, ви займете якесь посадове місце, якесь дуже е, таке, знаєте, відповідальне місце, коли вам прийдеться за щось відповідати, за якийсь е, е, на робочому місці, е, за якийсь округ, е, щось таке, що вам дійсно доручать, не просто так доручать, це ви заслужили. Ось, в принципі, це не зовсім типова карта для вас. Вам тут потребується цього тижня якоїсь такої впертості, зібраності, чіткого мислення. Цю карту можна трішечки порівняти з королем мечів, тобто у вас така, знаєте, стабільна, структурована, все по поличках, бути, звичайно, строгим, але і справедливим. Довіра, довіра, велика довіра до вас і велике очікування від вас. Якісь рішення дуже маєте хороші приймати, вірніше, відповідальні. Тепер у нас ідуть раки. Раки, а у вас буде ого-го. Запальна енергія, дуже схожа на овнів. Це не типічно, в принципі, для вас. Раки, вони у воді, вони у мріях, вони якось песимістично трошки дивляться. Тут у вас запал ого-го. Тобто вам прийдеться льотати, щось вирішувати. У вас достатньо буде енергії бути теж на висоті, але я одне скажу, під кінець тижня ви скажете, слава Богу, цей тиждень минув. Можливо, якась дорога вас чекає. Дорога, від, ну, те, що відповідальна, теж може бути, але така, знаєте, трохи спантеличена, трошки неочікувана і а, відповідальна так само. Ось, когось, можливо, підтримати, можливо, хтось до вас завітає. До речі, по е, Овнам теж може хтось прийти в гості з дороги. Але це, знаєте, така дорога по роботі. Якісь обов'язки у вас будуть. Якщо ви одинока жіночка чи чоловік, так само вас чекає гарячий тиждень, тобто знайомство з гарячим чоловіком, з таким атрактивним, напрягучим, який буде вас трошки придавлювати, такий наподобі овна або лева, щось таке може бути. Ось, дуже запальний тиждень, нетипово для вас. Вам, можливо, буде не зовсім затишно цей тиждень. Тепер у нас ідуть після раків льви. <laughs> Ви, мабуть, помінялися з львами. Лев цього тижня благоухає, цвіте і пахне. Дивіться, яка е, тут посмішка така. Улибається лев конкретно. Дорогі льви, ви цей тиждень маєте в задоволення. Насолоджуєтеся моментом, спокоєм. Можливо, ви наразі відійшли від справ, можливо, у вас відпустка, ви відпочиваєте, можливо, хтось, якщо після поранення залічує свої рани, таке, знаєте, задоволення, посмішка, виростають крила. Цю карту навіть можна порівняти з помірністю, тобто старшим чотирнадцятим арканом, чомусь у мене така асоціація пішла. Все прекрасно, все хорошо, ніяких взривів, ніяких планьорок, все якось так спокійно, розмірено. Ну, чудовий тиждень. Одним словом, тиждень задоволення. Можливо, якісь свята вас чекають, якісь ювілеї, чи е, родичів близьких. Хороший тиждень виглядає. Тепер у нас ці діви. А у діви не дуже. Ви знаєте, чекають вас якісь втрати. Може впасти здоров'я у вас, може вам бути не дуже добре. З одної сторони. З другої сторони, може бути, ви знаєте, така ситуація, що хтось щось має проти вас. Хоча, дивіться, може бути війна. Я маю на увазі у вашій сім'ї, у вас на роботі, знаєте, якийсь скандал, якась заворушка, боротьба за місце, боротьба за чоловіка, боротьба за життя. Тут може бути дуже багато чого. Дивіться, за що ви боретесь, що ви втрачаєте. Втрата так само може бути. Втрата може бути болюча. Не дуже хороший тиждень. Ось, навіть якщо ви на роботі там якийсь скандал, так, воюєте з кимось, ви цю е, Цей бій можете виграти, але програти потім війну. Тому не дуже напрягайтеся, щоб перемогти в цій сварці, тобто дістати верх, якщо дійсно там якась сварка. Тому що ви, якщо ви переможете в цій сварці, так, первенство залишите за собою, останнє слово, наприклад, за собою, так, то ви програєте все інше. Будьте обережніші, хтось може під вас щось рити, будь-де і будь-коли, але саме цього тижня. Тепер у нас Терези. Терези, о, в любві, в обілії. Можливо, Терези мають хтось день народження. Тож вітаю, дорогі Терези, якщо у вас день народження, можливо, якесь свято, можливо, закоханість, хтось влюбиться, хтось познайомиться з таким мужчиною. Це взагалі-то не ваша стихія, але тут людина, це король. Тобто я підозрюю, що у вас нове кохання може з'явитися. А на роботі все прекрасно, ви е, захоплені, ви, як би це сказати, люб, люблять, вас люблять, вас поважають. А, ніяких сварок, як, наприклад, ось тут, ніяких стресів, ніяких це, все якось так розмірено. Можливо, ви у відпустці наразі, теж може бути, як ось льви. А можливо, ви якраз разом в любві і без обіди, без обіди, якось, якось так. Хороший тиждень вам випадає, можливо, в колі сім'ї, зустріч з родичами, це так само, тому що кубки вони а, і кров може бути, тобто кровні узи якісь. Ось. Ну, хороша карта. Вона не обіцяє грошей, так само, як і ця, але задоволення. Тепер у нас скорпіони. А скорпіони у нас теж, до речі, я бачу, що дуже багато таких спокійних карт, тобто хтось таки зможе відпочити цей тиждень, хтось зможе набратися енергії. Ось і скорпіони. Ви, в принципі, можна сказати, що це, це вода, це така помірність, хоча скорпіони, вони такі запальні, вони такі сексуальні, так, це, це трошечки не про вас, але у вас теж чекає такий, знаєте, ніби все спокійно, все добре, рани залічуються. Якщо було розбите серце або втрата когось, ви починаєте виздоравлювати, хто, як, якщо хтось хворів.
Це хар... карта йде на поправку. Час у вас цей тиждень буде так, можливо, тягнутися трошечки, знаєте, таке, як гума тягнеться, якось ніякого екшена не буде, тобто не буде ніяких пригод. А скорпіони – любителі пригод, так само, як і льви, наприклад, але чомусь у вас такий спокійний тиждень. Дивіться, порада вам: не спішіть нікуди, користуйтеся моментом, помедитуйте, більше з природою, більше для себе щось робіть, для свого стану, для своєї, свого балансу і для свого вилікування, якщо дійсно ви хворіли. Ось, хороша карта. Ну, в принципі, хороша карта, хороший тиждень. Тепер у нас стрільці. А у стрільців якась побєда, якась, е, е, на кінець-то і на нашій вулиці свято, перемога, удача. Вам, як це сказати, супутствує. Е, біжіть, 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 біжіть швиденько, все у вас прекрасно, сонце світить, ніби, знаєте, так і затишно, і тепло. Ви зможете проявитися цей а, тиждень, а ви зможете себе показати, тобто визнання може бути, удача у всьому, і на роботі, і дадуть роботу. І, в принципі, сонце обіцяє і заробіток хороший, і якусь дорогу, і кохання хороше. Тут все добре, абсолютно все. Що ви не будете, це вам буде вдаватися, ви кругом будете мати успіх, вас поважають, люблять, не люблять – це друге, але вас беруть як за взірець, дуже хороші початки. Хороша карта, гарна карта, гарний тиждень. Буде переслідувати удача вас постійно. Тепер у нас козероги, козеріг, козеріг теж у нас ніби закоханий, емоції течуть через, виливаються через край, багато радісних новин, так само і тут. У цих у стрільців, у козерогів, я так розумію, можливо, кохання підвалить, а можливо, просто хороших новин настільки багато, що, що знаєте, що, е, як німці кажуть, і Новий рік, і Різдво, і Пасха, все, все, все якось в один день. Багато хороших новин, якихось шансів, емоцій цілий тиждень, можливо, якісь ювілеї, можливо, якісь свята, щось дуже-дуже хороше. Ось.
Дуже хороші карти випадають у вас. Тепер дивимося водолії. А у водоліїв якийсь швидкий м, прорив може бути десь. Тобто, якщо десь застійна ситуація була, наприклад, ось якось тут, так, знаєте, розмірено, розмірено, спокійно, спокійно, а тут у вас все горить, все летить, все спішить, треба все встигнути, приготуватися. Тут, ви знаєте, дуже великі можливості, перспектива велика, багато новин, багато всесторонній тиждень, з усіх сторін якісь ем, речі, що треба все зробити, треба все встигнути. Це, в принципі, хороша карта, коли енергія не застоюється. Тобто ви приходите додому втомлені, але не перевтомлені, втомлені, лягли спати, добре виспались, ранку знову повна енергії. Кожен день, якщо, особливо, якщо ви добре виспались, кожного ранку у вас чудовий настрій. Сонечко, ви бачите, там світить на цій карті, уверху справа. Все йде до перемоги, хороших новин багато. Ви знаєте, дуже насичений цей тиждень. І дорога може бути, і е, якісь невідкладні справи, але все, все йде своїм е, чередом, як то кажуть, крок за кроком, і все у вас вдається цей тиждень. Порада. Е, хапайте ці моменти і насолоджуйтеся моментом. Тепер у нас, так, це були Терези, це був Скорпіон, це був Стрілець, це був Козиріг, це був Водолій. І тепер у нас рибки. Давайте рибкам. А рибкам у вас якийсь романтичний тиждень. Дуже багато я бачу романтичних ти, е, знаків цей, цей тиждень. І ось тут з Терезами. Може бути якась дорога романтична, познайомитись прямо в дорозі. Ось таке може бути цей тиждень. Може бути, що, наприклад, гості. Ну, це не зовсім несподівані, а якісь гості до вас приїдуть. Буцімто родичі, це все таке, знаєте, близьке, рідне. І, звичайно, тут закоханість, тут любов, дорога, кудись дорога і від дому, і додому. Будете постійно в дорозі, але це все в задоволення, мої дорогенькі риби. Це не те, це, до речі, ваша стихія, тобто ви як риба у воді. Вам буде затишно, вам буде добре, і романтика буде, і пропоную, запропоную, якщо ви шукаєте роботу, буде вам, вас приймуть на роботу. Єдине, от лицар кубків, він не дає грошей. Тут уже, знаєте, справа така.
Ось, дивлячись, куди ви влаштовуєтесь. Але чудовий тиждень, прекрасний настрій весь тиждень, якось все дуже-дуже чудово. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, чудового настрою. Бережіть себе. Все є Україна, все буде Україна, наші переможуть, наші все видвоюють, все буде прекрасно, повірте мені. Ось, і відчувайте себе на висоті, відчувайте себе абсолютно, і все буде добре. Слава нашим Збройним силам і слава Україні! На все добре!